Росія технічно готова до ядерної війни, каже Путін про це. Ой-ой-ой. Кремлівський диктатор зазначив, Москва застосує зброю масового ураження, якщо США відправлять в Україну війська, мовляв, цей крок Росія розглядатиме як інтервенцію, тобто втручання однієї чи кількох країн у внутрішні справи іншої держави. Тобто, наче вони до нас не втрутились у наші внутрішні справи, так? Так ось брязкати ядеркою Путін почав у відповідь на заяву президента Франції Еммануеля Макрона про те, що НАТО може відрядити війська для допомоги Україні. Вашингтон поточнив, американських військових не відсилатимуть.
С военно-технической точки зрения мы, конечно, готовы. Они у нас постоянно находятся в состоянии боевой готовности. Это первое. А второе, и это тоже вообще признанная вещь, наша триада, ядерная триада, она является более современной, чем любая другая.